Слава Ісусу Христу! Текст Писання зачитаю. Це перше післання апостола Петра з другого розділу. Перші вірші цього розділу закликають нас полюбити Боже Слово. Про це в неділю Андрій Дежнюк ділився якраз, як важливо, щоб щодня ми насичувались Божим Словом. З четвертого вірша я буду читати. «Приходьте до нього, живого коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуєтесь в духовний дім, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Адже в Писанні зазначено: ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде посоромлений. Отже, для вас, які вірите, він дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі, він став наріжним каменем і каменем спотикання, скелею спокуси. Вони спотикаються, не вірячи в слово, на це вони позаставлені. І ще подібний текст, взагалі про наріжний камінь і в Старому Завіті. Дії святих апостолів, четвертий розділ, я ще один уривок прочитаю. Це коли Петро та Іван зцілили хромого, і ось в четвертому розділі з дев'ятого вірша і нижче. «Якщо нас нині допитують про добрий вчинок хворій людині, як вона одужала, хай буде всім вам і всьому народу ізраїльському відомо іменем Ісуса Христа Назарянина, якого ви розіп'яли, Його Бог воскресив з мертвих, це Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним. І ні в кому іншому немає спасіння, бо під небом нема іншого імені, даного людям, яким належить нам спастись». Слава Богові! За цей, за цей наріжний камінь, яким є Ісус Христос. Я хочу сьогодні закликати до нас до молитви, я ще декілька думок озвучу, але напрямок молитви, щоб основою життя нашого був Господь і Його Слово. Щоб основою нашої країни, ми молимося сьогодні п'ятниця, день нашого посту і молитви за нашу країну, і ми різні напрямки беремо. За припинення війни, за те, щоб прийшов мир, за те, щоб була охорона Божа, за те, щоб менше було корупції, різноманітні різні, взагалі, щоб її не було. Менше це неправильно, взагалі, щоб її не було. Але Всі ці речі, так корупції точно не буде, коли наша країна буде християнською. Не просто, ну, по назві, а дійсно буде християнською. Я розумію, в який ми час живемо, і збоку може поки, ну, здатися, ну, подивись реально на речі, про які ти говориш, і чи, чи це можливо. По-людському, розумію, неможливо, але все одно хочу молитись, щоб наша країна, вона була християнською. Не просто це було записано в Конституції як державне віросповідання, якась державна релігія, а ми говоримо про народження Ісуса Христа, і так хочеться, щоб Його народження в серцях багатьох-багатьох людей відбувалося ще сьогодні. І я вірю, буде, буде, буде зміни в нашій країні. Міцна основа, наскільки це важливо, колись я вже ділився, міцна основа для сім'ї, ну це трошки інша, інша думка, але я думаю, більшість нас пересвідчувалась то в будівництві, наскільки важлива міцна основа. Може бути гарно, може бути красиво, але коли основи немає, дуже ненадійно. Я навіть колись фотографії показував, пам'ятаю, в Іллічовськ раніше, Чорноморськ під Одесою. Там на березі моря така лінія, перша лінія називалась, елітні котеджі. Вони настільки гарні, красиві були. Але основи там не було. Можете в інтернеті набрати і подивитись, я не знаю, це років п'ять назад було, половина тих котеджів, вони просто зруйнувались, тому що був зсув землі і зруйнувались. На сьогоднішній день давно не переживав. Основа, як важливо! Приведу приклад, який трапився зі мною на цьому тижні і частково наштовхнув мене на ці роздуми, якими я ділюсь. Було одне місце, там, де я проходив, раза три проходив, проходив, коли був мороз, коли на вулиці було холодно. Один раз я йшов, там була така не дуже холодно, і сантиметра два води там було в тому місці, але мені треба було пройти тою, оце Чорноморськ фотографії. Да, це перша лінія, вона була така, там гарні котеджі стояли, але коли основи немає, пішов зсув, ну, жалко, по-людському жалко було. Вертаюсь до свого прикладу. І було місце, де я проходив, декілька разів, я раза три точно там проходив. Там було небагато, один раз я попав така, ось в грудні, з пару сантиметрів води, я там акуратно перейшов, черевики дуже не намочив. А потім ходив, вода була замерзша. І ось на цьому тижні я знов проходив тим місцем, була вода, ну, замерзша, але на вулиці було тепло, десь там нуль чи плюс. І от для якої несподіванкою було для мене, коли в одному місці я відчув, як моя нога кудись, кудись провалюється, права нога, і в мене нема на що спертись. І, і відчуваю, і друга провалюється. Якимось чином, я не розказую, де це, щоб вам там захотілося походити.
Провалився вище коліна повністю. От там, там десь метр на метр, виявляється, була така штука не закрита. Але коли був було мороз, воно було замерше десь там. Потім, коли пішов, пішла оттепель, там. Я так провалився, одна нога вище коліна ушла, другою зачепився, руками зачепився, виліз. Згадав дитинство, коли я років в одинадцять чи в дванадцять посеред озера провалився під лід, відчуття були схожі. Коли ти, ти йдеш ніби по твердому, ти на щось спираєшся, і, і просто зненацька ти відчуваєш, як ти починаєш десь уходити, і спертись немає на що. Ну, в останньому випадку то було там, руками було за що зачепитись. Але воно на що, як важливо основу мати. І ви знаєте, я просто коли аналізував, думаю, я ж там, ну, не прямо через те, ну, поряд, та, то і проходив. В одних обставинах ти йдеш нічого, а в інших обставинах ситуація може змінитись. І ще одну таку ілюстрацію, ну, не про фундамент. Я думаю, можливо, хтось попадав таке е, про взуття. От взуття, в якому ми ходимо. Е, можна про колеса зимові, літні приводити, але я про взуття приведу, для більшості може бути зрозуміло. В мене було взуття, яке зручне, тепле, по вигляду розраховано на зимовий період, але не для мінусової температури. Коли так, нуль плюс, один плюс два, в ньому комфортно ходити. Коли холодно, ну як на лижах на ньому, настільки слизька підошва, от просто, і, і здається, ніби ж не так багато дещо змінилось тільки, але ти вже не тримаєшся так впевнено, як тримався до цього. Коли, коли ти ходив, тепло, все нормально, те саме взуття, але змінились якісь обставини, і ти вже не маєш тої рівноваги, тебе десь, тобі доводиться напрягатися, щоб не впасти. Тому що під час морозу резина, видно, така якість резини була, вона просто втрачала свою еластичність, більш ставала... О, дякую за ілюстрації. От. Тому купуйте, купуйте якісне взуття і дивіться під ноги, куди, коли десь йдете, особливо з ліхтариком. І вертаюсь, вертаюсь до основи. Важлива, важлива основа. Чому я привів ці приклади? Є моменти в житті, коли ми на щось покладаємось, ми на щось опираємось, ми на щось розраховуємо. Десь здоров'я, знання, фінанси, ну, ще десь якісь речі. Але потім дещо змінюється. Обставини зовнішні змінюються. Війна дуже сильно показала, що основою було в житті багатьох людей.
Здається, там, де йшов спокійно, там, де йшов впевнено, хтось почав провалюватися, хтось почав втрачати рівновагу. І, друзі, особливо ми, як церква, які пізнали Ісуса Христа, хай завжди нашою основою, так як я зачитував, хтось відкинув, порахував це непотрібним, не настільки важливим, як ті будинки, які осунулись. Зверху було крас... кра... гарно, красиво, з басейнами і з різними терасами з, вигляд... з виглядом на море. Зовнішнє було акцентоване дуже сильно, але ото невидимого на тому акцент не поставили. Сьогодні до нас, як до церкви, до тих, які називаємось християнами і говоримо, що віруючі люди, хай дійсно нашою основою, основою нашого життя буде Господь, буде Його Слово, буде Христос. І тоді, як би, як, як би не мінялася ситуація, як та погода на дворі або ситуація в країні, ми не буде так, як в мене трапилось, прова... нога провалилася, ти відчуваєш, кудись ти уходиш. Він буде зміцняти. Господь буде тримати наше життя і буде зміцняти нас. Але хочеться молитись сьогодні за нашу країну, щоб взагалі молитись за Україну, щоб Україна була Україною. Молитись і молитись за те, щоб Україна була, так як я зазначав, християнською державою. Я розумію, що зараз час, в який ми живемо на цій землі, він, він більше направлений на те, щоб задовольнялось людське его. По всьому тому, що ми дивимося в світі, така тенденція більше «живи для себе, живи для себе, думай про себе, живи так, як ти рахуєш за потрібне, все на, на, на людське». І, і Христове вчення, воно якось зараз зовсім таке, здається, недоцільне, коли люби ближнього, віддавай себе, живи для когось, жертвуй. От для цього світу, я розумію, воно не, воно не підходить. Але, друзі, якщо я, ми згадуємо історію, то, по суті, Європа, коли вона набула тої могутності, тої сили і того, ну, того розвитку, ми не так давно згадували п'ятсотріччя реформації, да? В датах не пам... не... І дуже багато тоді говорилось. Саме коли відбулося навернення, навернення людей до Божого Слова, до, до Господа, коли Його заповіді стали основою, тоді, тоді пішли зміни. Америка, коли вона набула такої могутності? Так само. Коли, коли в основі цієї країни лежало Боже Слово, Коли принципи в бізнесі всьому, вони основувались на, на, на Божому, країна розквітала, країна зростала. Дещо сьогодні змінюється і в тій же Європі, і в Америці. І, якщо я не помиляюсь, ще раніше Девіда Вілкерсона в проповіді, одній з проповідей, я чув, коли він говорить, коли Америка прийняла рішення зі школ прибрати ранкову молитву і Боже Слово, то замість них в школи довелось поставити поліцейських або охорону. Коли Боже починає забиратись, замість нього з'являється щось інше. Мені сьогодні хочеться молитись за нашу країну, Боже, щоб дійсно наша країна від простих людей, які працюють, заробляючи там власним, власною працею на, на забезпечення сім'ї, до тих, які приймають рішення, дійсно, щоб Господь став основою. Приємно і сам це зустрічав, і от на днях, коли, коли слухав, сподобалось в одному з інтерв'ю, коли з волонтерами спілкувались, він за українців. І він каже, знаєте, не можна себе, ну, просто емоційно стримати. Каже, коли ми привозимо десь в ту, там, де є в цьому потреба, допомогу, а там нас люди просять допомогти іще іншим, або самі говорять, слухайте, в нас оце є, ми хочемо комусь, комусь допомогти. І я дякую Богові за ці, за такі бажання, які є в серцях. Я пам'ятаю, коли ми от серце в долонях і розвозили е, пакунки від нашої церкви до сімей інвалідів, які мають дітей-інвалідів в нашому районі. І пам'ятаю, коли дзвонили до одної жіночки, яка має сама дитину-інваліда. І ми говоримо, так і так хотіли від церкви приїхати привітати вам, вас. Вона каже, дякую, але, будь ласка, і вона перепитує, каже, вам дали номер такого телефону, в сусідньому будинку живе жіночка з дитиною-інвалідом. Якщо до нас не заїдете, заїдьте до них, але до них заїдьте обов'язково, бо в них хочеться, щоб таких, оце співчуття, воно, воно, воно ще більше було. Я вірю, це те, що Бог вкладає в серця людей. І сьогодні, під час військових дій, чиєсь серце ожесточається, а, а чиєсь, навпаки, наповнюється таким, таким співчуттям. Я не знаю, чи хтось чув на, вчора чи позавчора на днях привітання Залужного, командувач наших військових, з Різдвом було. І є коротке, коротке привітання, але мені дуже запали до серця його слова. Коли він говорить, в ці різдвяні дні, коли ви будете дивитись на небо, згадуючи різдвяну зорю, помоліться, будь ласка, за наших військових. Господь з ними.
Мені особисто приємно. І я, я все-таки вірю, що це було щиро ним сказано. Хочеться, щоб дійсно таких речей було більше і більше в нашій країні, в нашій державі, в, в, в посадовців. Щоб це була не просто форма, не просто назва, щоб це було, щоб Господь був основою нашої країни, кожної сім'ї, християнина. І ми всі знаємо, ми всі знаємо слова Ісуса Христа, коли Він говорить, який дім міцно устоїть, коли прийде випробування. Який на основі, але там основою це там, де чують Слово і виконують його. В нашій країні, дякувати Богові, останні тридцять років доволі багато лунало Божого Слова. Хочеться, щоб і надалі не було перешкоди для того, щоб Боже Слово лунало в нашій Україні. Але цей дім буде міцно стояти і не захитається, коли Слово буде лунати, але крім того, що воно лунає, воно ще буде виконуватись. Хочеться за це молитись, щоб в нашій країні продовжувало лунати Слово Боже, і воно виконувалось в нашій країні. Тоді вона буде міцна, і вона не захитається. Давайте ми зараз звершимо молитву і ще за потреби помолимось, і хай Господь, Він буде основою життя кожного з нас і основою нашої країни. І декілька віршів в шістдесят другому псалмі записані такі слова, тільки перш, другий, третій вірш. «Тільки в Бозі заспокоїться моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише Він, моя скеля, моє спасіння, мій захист, ніколи не захитаюсь». В моєму перекладі, яким користуюсь, шістдесят другий псалом, може, тільки від Бога чекаю мовчання, душе моя, від нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля, спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся. Хай Господь буде тою основою в житті кожного. Якщо